Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Чого стоїш? А що, не можу послухати? Краще допоможи матеріально. Небагато. У мене більше немає. Дякую на то. А навіщо тобі гроші? Це моя особиста справа. Просто цікаво. Я повинна допомогти одній дівчинці. Допомогти дівчинці, а що сталося? Все почалось на виставці картин.
Там зробимо сцену, а навпроти встановимо стільці для глядачів.
А де буде фудзона? Може, там буде зручніше?
Правильне рішення, а ще ми можемо надути багато кульок жовтого, білого та червоного кольору.
Картини з нової експозиції встановимо по периметру.
Головне, щоб дощу не було. Прогноз погоди дивились?
Хлопчик, що тобі треба?
Прийшов картину подивитись.
Ну то заходь, не соромся.
На чому ми зупинились?
На погоді.
Вона що, тобі сподобалась? Так, дуже. А на тобі грала? Так, дуже. А що було далі?
Привіт! Чого ти на мене так дивишся? Щось не так?
Класно граєш.
Дякую. Це, звичайно, не консерваторія, але мені тут подобається.
Я теж музика.
Скрипка? Круто.
Що з репертуаром?
У мене є нова мелодія.
На вуличному концерті не зможеш брати участь.
Чому я так мріялася і сподівалась?
А як ми рояль на вулицю витягнемо?
Може, якось це можливо зробити.
Грати будеш тільки на звичайних концертах.
Привіт! Ти що, скрипаль?
Так.
А ти що, вмієш грати?
Я тільки вчуся.
Може, зіграєш? Нам потрібен музикант на виступ.
Якщо нам сподобається, будеш постійно виступати.
Скрипка – це чудова ідея.
Нам також дуже сподобалось. Треба брати його у програму.
Це щось новеньке, скрипалів ми ще не запрошували.
Що ти робиш на наступних вихідних?
Я треба подумати.
Як же я цілий тиждень готувалась. Ось дивіться, я відео записала. Ось лихо, він не працює.
Ось не пощастило, тобі ж його нещодавно подарувало.
Не хвилюйся, може, його можна якось полагодити.
Я тобі допоможу.
Як? Що тепер робити?
Завтра ти матимеш новий телефон.
Так як щодо вихідних?
Вот я й вирішив зробити на новий телефон.
Круто у тебе виходить.
Я у музичній школі 3 роки вчилася.
Тримай.
Це що, новий телефон?
Так.
Дякую, я не очікувала.
Привіт, хочеш зіграти?
А можна?
Звісно.
Доведеться на вулицю рояль виставляти.
У нас у місті стільки талантів, кожен справжній музикант.
Це ж Одеса.
А то.